В країні вже 2 роки війна, яку влада називає антитерористичною операцією. А ми ж знаємо, що коли мова йде про тероризм, то всі спецслужби країни мають бути на поготові, тобто в режимі реальної бойової готовності. Між тим, програма «Гроші» виявила, що ні про яку пильність військових зараз і мова не йде. Інакше як пояснити те, що ми провезли під лобовим склом автомобіля реальну бойову гранату через 5 блокпостів? Не вірите? Дивіться самі.
Диверсії, вибухи, мінування.
Теракты в Украине стают обычным явлением.
Два взрыва за одни сутки.
Рано вранці потужний вибух розніс фасад обласного управління СБУ.
Із зони АТО кожного дня у мирну Україну їдуть мало не каравани зброї.
Гранаты, иногда ящиками патроны, автоматы, автоматическое оружие. Есть под видом волонтеров.
Та не тільки диверсантам потрібні гранати і набої, адже на кону великі гроші. Військове добро можна втридорого продати на мирній землі.
Там вона коштує копійки, тобто автомат Калашникова можна придбати за ящик горілки. Ну, наприклад. Тут його можна продати за декілька сотень доларів. Це все йде от в такому стабільному режимі вже останні 2 роки.
Інтернет рясніє оголошеннями про продаж автоматів, кулеметів, мін і гранат будь-якого виду. Треба тільки знати, де шукати. Ми от познайомилися із торговцем набоїв.
Из расчета 1 доллар штука. Курс на момент сделки. Если берешь минимум 200 штук, то предлагай вариант купли-продажи.
Автомати і кулемети – товар для особливих клієнтів. Більш ходовий – набої і гранати. Невже можна так просто вивезти боєприпаси із зони АТО? Там же стільки військових і блокпостів.
Весь комплекс мероприятий направлен на недопущение выхода оружия, боеприпасов, взрывчатых средств в мирные области Украины.
Начебто налагоджена і система перепусток. В теорії муха не пролетить, а на практиці – диверсії бойовиків. Програма «Гроші» наважується на зухвалий експеримент. Купуємо гранату і веземо її із зони АТО в столицю. Це учбова граната. Така сама, як бойова, тільки порожня. Має ось такий отвір і спеціальне маркування. Програма «Гроші» влаштовує військовим екзамен. Ми сховаємо її у машині і перевіримо, чи знайдуть вони нашу схованку. Для чистоти експерименту ми будемо проїжджати повз блокпости, видаючи із себе звичайних громадян. Ось і перший пост. Намагаємося не нервувати.
Откуда едете и куда?
Сєвєродонецьк.
Да, в Северодонецк. Ничего не везете? Нет. Только счастливо.
Перша задача на нашому екзамені виявилась для військових надто складною. Гранату у нашій машині вони так і не знайшли. Що ж, спробуємо полегшити їм завдання. Сховаємо її у більш очікуваному місці.
Что везете? Ничего. Счастливо.
Спасибо. Другий пост нашу перевірку теж не пройшов. Нас тільки спитали, чи не веземо ми щось заборонене. І, звісно, повірили на слово. Спробуємо ще раз спростити завдання військовим. Покладемо гранату на видному місці. На горизонті синьо-жовтими прапорами майорить ще один блокпост. Кремезні чоловіки із автоматами підходять до нашої машини. Перевірка документів, проїздимо без проблем.
Ребята, удачи.
Спасибо. І ще один. І знов ніхто не звертає уваги на наш маленький атошний сувенір. І знову двійка. Військові один за одним продовжують провалювати екзамен програми «Гроші». На цьому місці граната проїхала два пости і нікому не кинулася в око. Що ж, спробуємо так. Такої зухвалості військові, певно, ще не бачили. F1 лежить просто перед лобовим склом. Навіть рожева ЧК привертає додаткову увагу.
Здравствуйте. Пожалуйста.
На черговому блокпості нас просять показати вміст сумок. Перевірили навіть наші аптечки, але гранати на торпеді не помітили. І ось ми в глибині зони АТО, де вже налагодилося мирне життя. Ми проїхали 8 блокпостів від самісінької ЛНР і на жодному нас не обшукували. Ніхто не звернув уваги, коли учбова F1 лежала просто на видноті. Ми дамо ще один шанс військовим. Розпочинаємо другий день нашого експерименту. Проходимося. Цього разу весь день ми мандруємо із гранатою під лобовим склом. Вже прямо кажемо на блокпості – веземо гранату.
Добрый день. Добрый.
Добрий.
Что-то везете?
Ні, кроме гранаты нічого. По дорозі беремо попутників, їх теж нічого не бентежить. Вже восьмий пост другого дня експерименту. Може, зараз хтось помітить гранату? Ні, в нас знову просто перевіряють прописку і більше того, просять підвести співслужбовця.
Возьмете, есть место? Возьмем. Северодонецк? Да.
Тобто військові саджають у неперевірену машину із гранатою на торпеді товариша по службі. Вот а вы как служащий, вот, который на блокпосту стоит, вот вы увидели у нас в машине гранату? Да, на торпеде лежит. Виправдовування військового шокує до глибини душі.
Сейчас не то время, это не перейдет.
Наступний, третій день їдемо на Київ. І знов на жодному пості нас ніхто, по суті, не перевіряє.
Все порядок?
Да. Кілька блокпостів ми проїхали взагалі без зупинки.
Что, все?
Ми, прості українці на мікроавтобусі, які їдуть у Київ від самісінької ЛНР. Ні, все нормально, нікого нічого не цікавить.
Паспорта.
Спасибо большое. Ми проїхали 600 кілометрів територією антитерористичної операції. І тільки тут, за кілька десятків кілометрів до мирної України, F1 нарешті помічена.
Пожалуйста.
Ми так само граємо ролі звичайних громадян.
Где вы были?
В Северодонецке.
Что там делали?
Бабушки были. Військові розпитують, звідки в нас така іграшка, і починають шукати інші.
Убирайте этот рюкзак назад.
Учбову гранату в нас забрали як сувенір на пам'ять про випадок із лимонкою на торпеді. Цікава тактика. Військовий попросив мене її віддати в руки. Якби вона була бойова, диверсія готова. З міркувань національної безпеки ми змінили порядок постів і голоси наших захисників. Хто зна, чи знайшли би в нас цю гранату, якби вона просто не лежала під носом у військових. Не кажучи вже про те, що нас затримали на самому виїзді із зони АТО, а і в її глибині є де чинити диверсії бойовикам.
Примерно вот так вот.